Ялини, сосни, туї та ялівці масово жовтіють та засихають. Такі випадки з дорослими хвойними трапляються дедалі частіше, говорить полтавка Альона. При цьому, додає вона, конкретної інформації про причину явища не знайти.
У нашому місті гинуть хвойні насадження. Це і ось тут ялину в минулому році спиляли. Було дуже велике таке красиве високе дерево, чомусь воно стало коричневим, поступово засохло і його прибрали.
Бурі туї та ялівці, напівживі ялини та сосни можна побачити по всьому місту – в Березовому сквері, Сонячному парку, по вулиці Решетилівській, біля митниці на Подолі, говорить полтавка.
Хотілося б дізнатися, чи це шкідники, чи це клімат, зміна клімату, чи це хвороба. І якщо можна якось врятувати ці дерева, зупинити цей процес, тому хотілося б звернути увагу відповідних служб міста на цю проблему і якщо можна якось зупинити цей процес, тому що ростуть хвойні дерева дуже повільно, а гинуть, на жаль, дуже швидко.
Серед причин загибелі хвойників – погодні умови, говорить вчений ботанік Віктор Самородов.
Це пов'язано із тим, які погодні умови зими були. Рано почалась вегетація, а потім пішли приморозки, і деякі люди кажуть, ну слухайте, там десять метрів від того місця прекрасні стоять туї, а тут вони всі жовті стоять. Оце локальна дія змін отаких. І нічого ми вдіяти не можемо.
Друга причина різкого пожовтіння хвойних – шкідники, що вражають кореневу систему.
Це знамениті наші травневі жуки або хрущі. От їх тепер така величезна кількість, що їх личинки можуть згризати молоді корені і враз. От е, два дні назад, три дні назад стояла нормальна рослина, і тут раптом вона стала жовтою. Треба розкопати кореневу систему і подивитися, там може бути величезна кількість оцих білих, е, значить, личинок, їх українською мовою називають у побуті хробаки. Ну, тут тільки один засіб – антихрущ.
Обробляти хвойні від хруща треба раз на рік. Крім цього, раз на три-чотири тижні оприскувати їх від грибка, не чекаючи, доки дерево почне жовтіти, ділиться досвідом садівник Андрій Прилепко.
Три роки, чотири раніше це була ще безпроблемна рослина, клімат помінявся і без обробки і догляду туя уже і самшит також не проходить. Тобто її потрібно обробляти як виноград. Там різне, ну, наприклад, від, шки, від грибка шавіт, потім від кліща вертімек, можна інші препарати, неважливо. Ми ж перед тим, як в перепади погоди зараз, для того, щоб не потекли соплі, ми вбулися, вділися і так само обробкою ми цю туйку вдіваємо, вбуваємо.
Крім цього, хвойні потребують регулярного поливу, хоча б раз на тиждень у суху погоду.